Доброго дня. Марино, ви чудово виглядаєте.
Дякую. А Наталя зайнята, мені призначено.
Так, треба трішки почекати, вона скоро звільниться. Можу я вам поки каву запропонувати?
Дякую, можливо, пізніше.
Я бачу у вас новий образ. Ви схожі на Моні.
На Моніку Белуччі, я знаю.
Вам дуже личить. Але я бачу, що вам не дуже подобається.
Тому що, на жаль, я не Моніка. А чужий образ, як виявилося, не робить мене щасливою.
Знаєте, на мій погляд, немає нічого крутішого, ніж бути собою. Особливо з близькими. От мій колишній хлопець дуже любив футбол. І я, щоб йому догодити, постійно ходила на всі матчі, хоча я ненавиджу це діло. І якось я запросила його на концерт свого улюбленого виконавця. І він відмовився, бо, мовляв, не хоче витрачати час на те, що йому не цікаво. І я зрозуміла, що йому байдуже було на мої вподобання.
І що ви зробили?
Я пішла на концерт сама, а там вже зустріла свого теперішнього хлопця. До речі, Наталя вже звільнилась, можете проходити.